Добрий день, діти! Подивіться, скільки сніжинок нам подарувала зимонька. Давайте ми з ними пограємо. Ми зліпимо із них сніжок. Приготуйте долоньки і починаємо ліпити. Один, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинемо, два підкинемо. Три спіймаємо і зламаємо. Діти, а вам сподобалось ліпити сніжки? Давайте ще один зліпимо. Приготуйте долоньки. Один, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький. Але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинемо, три спіймаємо і зламаємо. Молодці!